В славному краї на Коростенщині знаходиться найкращий навчальний заклад — Грозинський ліцей.
Ми дует ТТ, Ткачук Ангеліна, Хочу вам заспівати колядку.
Ткачук Оля. Хай Ісус, мале дитя.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився?
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.